Я позичив танка у військової частини і вирушив в місто, щоб подивитися реакцію гравців Ukraine G T A. Ну а перед цим не забувай вводити промо Talkovich, дасть їй потужний бонус на початку гри. Хто стріляє? Ти що? Ти по ком стріляєш? Щас я як стрельну! Ой-ой-ой! Щас як папа. Куда ти стріляєш? Следующий по тобі буде! Нельзя від... Е, алло, хто мене змуш... Е, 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 алло! То опять викинули з танка, мене віддай танка! Та я моє, та це пішло не по плану! Не по плану все пішло! М-м-м. Зупиняйте танка! Не бийте танка, буду, буду стріляти! О, мені штраф прийшов. Ви що там, ви що, полі... по поліції стріляєте чи що? Куда? Куда? Вас нічого не смущає? Не дай... Куда? Я стрілять буду! Ой-ой! Я щас вийду з танка, буду з вами розбиратися.
Давай.
Давай, давай, я щас вийду, буду з вами розбиратися. Давай, куда пішов? Куда погнав? Стоять, тобі сказав. Ти що? Куда?
Дай сраку понюхати, дай сраку.
Що? Яке кого ви нюхати зібрав? А, ти що робиш? Я ліпше в танк назад залізу. Я щас, я щас як в танк сяду. Та йопердоле, опять танка с... А, що ти робиш? Який твій танк? Не чий це танк, це мій танк! Та як вони. О! Ні, ну ви попутали. Ой, ой, а... по мені відкритий був вогонь! Самооборона! Куда на червоний? Нельзя на червоний їздити, дотримтесь правил дорожнього руху, добре? Куда? Що ви робите? Ви тут... Ні, ну, ну, хлопці, мен... я все-таки на танку! Я все-таки на танку! Ви що робите? Ви, ви, ви вообще... Ні, ну, якщо ви вместе все ви не вірите, іди сюди! Я тебе зараз порішаю, іди сюди! Я ще чепукалку достану, куда, куда, куда? Ти що робиш? А, а, больно, больно, не трогайте! Я ж, я бронірований цей! Та й куда? А, стоять! Ну все. Тихо, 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 не мішайте! Ти хто такий? Свої, свої, не переживайте, свої, свої. Дайте танку дорогу, дорогу танку дайте. Дайте проїхати, йо-моє, бу... Куда по зустрічки? Нельзя по зустрічки. Все, карма, по зустрічки не можна їздити.
Та яке нечайно? На зустрічі з мого руху, все, буде тобі урок. Ні, ну ти щас дограєшся. Я тобі відповідаю, ти щас догра... Я щас гачу тебе. Я щас стрельну. Я, я сказав, тут то, следующий буде прям в тебе. О, нормально. Йо-моє, вертушка там вже летить. Давай зупинюся, і що далі? О! Який автомобіль? В мене танк. О! Хто? Це не я! Це не я! Це не я! Воно з... А що це таке? Що це таке? Це... Що це? Що це? Це... Я не стріляю! Що робиться? То не я! Чесне слово, то не я! Не чіпайте мене! Та дайте мені приїхати! Все, буду працювати П П О. От воно літає з... Ладно, то зміни можна. Та яке збивати, все добре. Слухаю! Та не бийте! Я... То не я! Штучний інтелект, то все.
Не все штучний інтелект.
То штучний інтелект.
Ти якийсь відос знімаєш? Ти якийсь відос знімаєш?
Да, конечно.
Пожалуйста, побыстрее, потому что игроки уже просто задолбали просто репорт де, э, танк демить всіх. І старайся, пожалуйста, не стрілять по игрокам. Ладно, все-таки вертаю тебе назад в місто, сідай в танк, але, пожалуйста, стара... старайся не стріляти.
Ух ти, йопердоле. Та йопердоле. То воно, то штучний інтелект.
Андрію, ти чого з вечерці?
Яка ви втік, то все так має бути по плану. На обгон, погнали, на обгон, на обгон, на обгон. На обгон, на обгон, на обгон.
Давай,
Давай станем. Весь, якщо, якщо ти почнеш мене обганяти, твоя судьба буде така. То що?
давай, давай.
Може ти передумаєш все-таки? Ні, в мене завжди є план Б. Дивись, в мене завжди план Б. Якщо що, я можу тебе порішати так теж.
Але олень.
Ой. <laughs> Ау! Е, що тут робиться? Що? Що? А що? А що вам не нравиться?
Олень, стріляй в оленя.
Ти хочеш, щоб я назад в танка сів і я, я стрельнув чи що? Бігом всі в стрій стали, а то я цей, а то я стрельну по вам.
Не получится.
На, на, на танку покататися хочеш?
Ну?
У тебе є шанс. По приказу Оленя їхати прямо зараз. Давай, погнав, погнав.
Как стрелять?
Не надо стрілять, не надо, заборонено. Куда поїхав? Карма! Карма твоя! Не стрілять нельзя, нельзя. Там Дніпро, ну ладно, поїхали в Дніпро, в Дніпрі ще не був. Ля, ля, що робить? Куда? А, ти що так не можна робити? Тихо, не трогай, не чіпай його, обережно будь. А, зупиняють! Куда? Воу! О, тихо, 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 все, тікай, тікай, поїхав, тікай, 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 бігом, топі, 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 ту тапку.
Опа.
Куда?
Шашку.
Що ж ти, ти шашкуєш, ё-моё?
Закрыл.
Шашкуй, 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 шашкуй.
Нормально, нормально. Пролазим. Давай, суперськи, супер. Червоний, да куди? Штраф.
Олені.
Да, оленій. І що? І танк. Не смущаємо. Ну, бо таке життя.